Брат отець Іван, вітарні брати, міністранти, дорогі наші діти. Чи лавочок бракує, чи дітей бракує, не знаю. Дорогі дорослі, всі, хто молиться в храмі, на вулиці, хто молиться, сусіди кафедрального собору, онлайн-громада. Слава Ісусу Христу! Ми зайшли в час читань євангелиста Луки, і Лука передає першу проповідь Ісуса Христа, першу велику промову Ісуса Христа. Щоправда, у Матея всі ці промови, великих п'ять промов Ісуса Христа, більш зібрані, у Луки вони трошки коротші. І перша проповідь Ісуса Христа є програмна проповідь нагірна. У Луки вона дещо скорочена, але не позбавлена головних і центральних тем. І сьогодні ми чуємо, як Божий Син у першій же проповіді через перо Луки, євангелиста, якого вчора день пам'яті був, церква святкувала, торкається питання справедливості. І людство, як продукт своїх роздумів і практики, дійшло до так званого золотого правила, про яке ми почули в Євангелії. Без того, щоб було Боже об'явлення, через наше внутрішнє бажання справедливості люди дійшли до золотого правила. І це золоте правило ми сьогодні почули. Хочеш, щоби тобі робили добро, ти робиш добро. Не хочеш, щоб тобі так чинили, і ти так не чини іншим. І це є так зване золоте правило, яке вже функціонувало навіть до проголошення Євангелія. Але потім є так званий суплемент і євангельський додаток, який, про який дискутують до цього часу. Робити добро тим, які тобі недобре зробили, підставляти щоку тим, хто тебе поправив, по одній ударив, другу підставляти. І тут вже прийшли дискусії, і тут вже прийшов цей суплемент, який нас наштовхує до геройського життя по Євангелію Божого Сина. На загал, чи є у нас вродження відчуття, вроджене відчуття справедливості? Є. Цього тижня мав таку гарну нагоду зустрітися із студентами юридичного факультету нашого УЖНУ, яке святкує вісімдесят років, нехай Бог благословить всіх викладачів. Тож молимося і за ювілей університету. Значна частина з вас були колись студентами нашого вишу Ужгородського. Тому молимося за них і за всіх колишніх студентів, за всіх викладачів, всіх, хто на пенсії. І мав можливість із студентами юридичного факультету зустрітися, я їх запитав, чи є у людини вродження відчуття справедливості. І одні казали, є, інші казали, не є, і ми тоді зробили експеримент. Я задав перше запитання. Я сказав, дивіться, зараз ми зробимо оцінювання. Хтось з вас вчиться краще, хтось з вас вчиться гірше. Я виставлю оцінки. Відмінникам поставлю найнижчий бал, одиницю, двійку. А тим, Хто погано вчиться, або хто там заслабий, на два, на три вчиться, тим покладу найвищий бал. І тепер хочу бачити ваші реакції. Хто згоден із такою тезою? І, звісно, відмінники ся обурили. Кажу, яка ваша, е, яка буде ваша реакція? Ми будемо обурюватися. А двійошники, це зауважмо, або, ну, я думаю, що там двійошників не є, але ті, які не дуже вчаться. Вони кажуть, ми згодні з таким. Ми згодні з таким. Але <clears throat> експеримент продовжився. Експеримент продовжився. Я задав наступне запитання. Ви тут навчаєтеся, а ваші батьки здебільшого на роботі. Мама працює. Уявіть собі, ваша мама, яка важко працює, цілий місяць ходила на роботу, і вона має отримати тридцять тисяч гривень, а їй нарахували лише тринадцять. Ви згодні із такою позицією роботодавця вашої мами? Вас це не обурює? Ну і вже сто відсотків всі обурилися. Ну, звісно, ті, які перший раз обурилися через першу несправедливість, другий раз через цю, це послідовні. Але ж у першому випадку були ті, які погодилися на нечесність, а зараз вони обурилися. І так ми прийшли до висновку, що справедливість, яка Творцем нам дана, вона у нас є, але ми деколи собі дозволяємо непослідовність чи подвійні стандарти, або, як хочемо називаємо, там, де нам вигідно, ми можемо ігнорувати справедливість. І, по-перше, вона є, а друге, вона вразлива. Бог, який щось дає до нашої природи, дорогий брате, дорога сестро, сестро, Він не просто так дає, Він дає для того, аби воно функціонувало. Він нам дав наш організм, усі системи нашого організму, і вони функціонують. Коли не функціонують, ми звертаємося до лікаря. Бог дав відчуття справедливості, воно має зафункціонувати, але оскільки воно вразливе, воно хворіє. Бог сам ходить до справедливості і її звершує в нашому житті. І найбільше ми бачимо, як до нашої не до справедливості, чи навіть вопіющої несправедливості входить Божий Син. Він за неї вход, до неї входить. Він був несправедливо декілька разів в один день засуджений і позбавлений життя. Він входить у нашу несправедливість, аби звершити потім справедливість. Бо повну справедливість може звершити Бог, починаючи в цьому житті, остаточно у житті прийдешньому. Ну і зараз, чи ми маємо відчуття з вами справедливості? Звісно, ми маємо. Як ми її звершуємо з вами? Ну, переважно теоретично. Кажіть, де ми теоретично звершуємо нашу справедливість? Коли зустрінемо за кавою, за гостиною, ми говоримо, зверніть увагу, що коли ми зустрінемося рушієм Наших бесід майже завжди є справедливість. Коли ми говоримо про якусь сім'ю, кажемо, він такий порядний чоловік, такий добрий, ну дараб хліба, а вона... І чому ми це говоримо? Бо нас е, провокує така несправедливість. Як таке може бути, що у такого чоловіка, ну то та жона така в нього. Або навпаки, та вона така молодець, та вона така бджілка, та вона така трудолюбива, а він, ну хоч би палець у палець. Чому ми це говоримо? Нас обурює несправедливість. Ми завжди хочемо збалансувати, ми хочемо справедливості. А потім йдуть майнові якісь справи, а потім зайдемо в політику, а потім ще кудись. І ми постійно або хвалимо, або обурюємося. Чому? Ну, бо ми бажаємо наповнити те дуже важливе і вроджене в нас відчуття справедливості. Але як? Ну, здебільшого теоретично. І від якогось часу, розуміючи, що скільки людей ми можемо затягнути до нашої бесіди, з нашої точки зору, людської, так здається, що ми такі справедливі, всіх розклали на місця, потім в кінці гостини ми розходимося. Будь ласка, і з чим ми розходимося, коли ми людей затягли до нашої розмови, часто не присутніх, і з чим? Що ми когось, помагайте, обговорили. Ми осудили когось. І ми точно не знаємо, справедливо або несправедливо. І від певного часу я почав робити одну річ. Знаєте, коли люди сходяться на гостину, що вони роблять? Ну, ми хочемо привітати, тому ми давайте перед їдою помолимося. Ну, ми хочемо е, зробити щось на початку, ми помолимося. Дуже цікаво починається весілля. А зараз ми попросимо нашого священника, або нашого тамаду, або е, хресного, або хто там взявся вийти і помолитися перед цією гостиною. Всі помолилися. Через дві години щось таке робиться, що не то, що близьке до молитви, а протилежне. А через три години взагалі. І тому останнім часом роблю одну річ після якоїсь наради, після якоїсь зустрічі. З ким би то не було, деколи забуваю, чесно кажу, забуваю, але в кінці кажу, а давай зараз помолимося всіх, кого ми згадали у нашій бесіді. Ми попросимо, най Господь торкнеться цих людей і їхньої долі. Нехай Господь торкнеться справедливості. Нехай Господь звершить справедливістю щодо нас і тих осіб, яких ми сьогодні принесли до нашої бесіди. Браття, сестри, дуже важливо розуміти, що церква все когось притягає до бесіди. Найперше тих, які прийшли на літургію. Потім є куча імен. У вас у голові, поки йде літургія, і в серці можуть промайнути численні особи, е, імена людей, яких ви знаєте, яких ви любите, яких ми не долюбляємо або вчимося любити. Я би хотів, щоб ми сьогодні зробили одну дуже важливу річ. Почали молитися за Божу справедливість і дуже тяжкий євангельський суплемент, геройський, який ми не хочемо сприйняти. Ми так ще би готові Погодитися на золоте правило, хто, хто зі мною добре, то я буду з ним добре. Хто зі мною погано, то і я з ним погано. Але той суплемент приживається тяжко. Христос його не дарма дав, і він може звершитися в житті християнина, якщо Господь супроводить його. Тому ми молимося за Божий супровід у функціональній справедливості. Вона функціонує, але лише разом з Господом Богом. Амінь.